Сьогодні восьме січня, і я збираю посилку у, для дочки в Канаду. Маю такий м, жилет, він на мене трошки тіснуватий, тут резиночка така, хоча як натягнути, воно буде добре, але для дочки це буде краще. І ось такі шнурочки я придумала, щоб можна було зав'язатись на бантик. Ну, це таку річ передам. Е, потім вона мене просила туш Ар-деко, силіконова кісточка. У нас в ДМі вони, воно коштує п'ятнадцять євро. Чомусь отака туш для неї дуже сподобалась і підійшла. Ось такі носочки я зв'язала. Там морози передають тридцять, до тридцяти градусів. Це для зятя будуть носочки. Такі носочки. Це шерстяна ниточка, і в'язала я крючком, починаючи від носочка. Набирала три петельки і так е, збільшувала. В'язала стовпчиком без накиду. Вони получилися плотненькі. Ось така фактура. П'яточку теж робила, е, все крючочком, бабушкиним методом. Ділила на три, а тоді формувала п'яточку. Муся! Така шапочка. Там раніше я знімала відео, показувала. За цю шапочку розказувала, скільки я петель брала. Ну і зараз я не можу зупинити відео і боюся, щоб мені моя Муся не поробила затяжок. Вона вже моститься спати. Муся, да? Вилизується, зараз буде спати. Ну і до цієї шапочки, що в мене є, ось такий шарф. Ну, такі ниточки я підібрала, тому що, тому що, тому що не було в мене більш таких фіолетових. А ці нитки я купила тут в Німеччині за два моточка я віддала шістнадцять євро, але ще плюс я додавала свою ниточку. І своя, ну, у мене була один моточок тільки таких фіолетових, які підійшли. Ну, так скомбінувала. Ну, і ще я зв'язала ось такий шарф.
Це махер е, такими кольорами пастельними. Ну і тут він получився дуже довгий, шикарний, шикарний такий пушистик, м'якусик, щоб моя Настуся не замерзла у Канаді. Хоча, каже, мама, там же ж продаються спец- спеціальний одяг, термобілизна і взуття спеціальне, що, каже, до сорока градусів морозу витримують. Але ж це річ індивідуальна. Більше такої ні в кого нема у світі. І Мусі теж вона сподобалась. Муся, попробуй затяни мені. Муся. І ще купила я їй паличку колбаски. Написано на, на ній, що це северний олень. Зараз показую. Так. Северний олень, литовський продукт. Ну, така невеличка паличка. Ну, не знаю, що іще, що іще можна передати у посилочку. Там же ж теж все продається.